Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь з вами. Сегодня в церкви у нас праздник всех святых. Не знаю, как сказать. Просто о тех, которые уже там на небесах, которые совершили свой путь духовный. А путь духовный, то есть строить отношения с Христом, с Богом. То есть духовный путь. То значит, что они уже вполне соединены с Богом. Czyli та дружба уже есть полна. И они радуются этой дружбой уже там на небесах. И сегодня воспоминаем всех святых, тех, которые уже окончили это, этот путь совершения, не только жизни, але и совершения. Боже, очисти наше сердце в нашей пути к совершенству бытия с Тобой. Ти, котрий був посланий, щоб зцілити розкаяних у серце, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Котрий прийшов закликати грішників, Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Ти, котрий сидиш праворуч Отця, щоб заступатися за нас, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Нехай помилує нас Бог всемогутній, відпустивши наші гріхи, приведет нас до вічного життя.
Амінь.
На вишніх Богу, і на землі мир, людям доброї волі. Прославляємо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємось Тобі, величаємо Тебе, подяку Тобі складаємо, бо велика слава Твоя. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, Господи Сину, Єдинородний, Ісусе Христе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас, що береш гріхи світу, прийми благання наші, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо лише Ти святий, лише Ти Господь, лише Ти Всевишній, Ісусе Христе, зі Святим Духом, славі Бога Отця. Амінь.
Молімося. Всемогутній вічний Боже, Ти дозволяєш нам в одному урочистості вшанувати заслуги всіх Твоїх святих. Просимо Тебе, щоб завдяки цим численним заступникам Ти щедро обдарував нас жданною повнотою Твоєї милості. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Читання з Откровення святого апостола Йоанна. Я, Йоанн, побачив іншого ангела, котрий піднімався зі сходу сонця і мав печать живого Бога. Він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі й морю, промовляючи: не завдавайте шкоди ні землі, ні морю, ні дереву, поки не відмітимо печать, від, відмітимо печаттю слуг нашого Бога на їхніх чолах. І почув я число відмічених – сто сорок чотири тисячі, позначених печаттю від усіх племен синів Ізраїля. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності й мови, вони стояли зодягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем. І пальмове віття було в їхніх руках, і вони кликали гучним голосом, промовляючи: «Спасіння нашому Богові, який сидить на престолі й Агнцеві». І всі ангели стояли довкола престолу, старців і чотирьох живих істот. Вони впали до ліліць перед престолом і поклонилися Богові, кажучи: Амінь, благословення, слава, мудрість, подяка, честь, сила і могутність нашому Богові на віки віків. Амінь. А один зі старців у відповідь запитав мене: ті, які зодягнені в білий одяг, хто вони, звідки прийшли? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. А він сказав мені: це ті, котрі прийшли з великої скорботи, випрали свій одяг і вибілили його в крові Агнця. Слово Боже.
Богу подяка. Ось покоління, що шукає Бога.
Ось покоління.
Ось покоління, що шукає Бога.
Ось покоління, що шукає Бога. Ось покоління, що шукає Бога. Земля все, що наповняє її, всесвіт і всі, що живуть в ньому, вони Господні. Адже він заснував її на морях і на ріках облаштував її. Ось покоління, що шукає Хто вийде на гору Господню, і хто стане на його святому місці, той, у кого руки невинні, й серце чисте, хто не прив'язав до марного свою душу. Ось покоління, що шукає Бога, такий отримає благословення від Господа і справедливу винагороду від Бога свого Спасителя. Це покоління тих, які шукають Його, шукають обличчя Бога Якова. Ось покоління, що шукає
Читання з першого послання святого апостола Йоанна. Любі, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і ними ми є, тому світ нас не знає, бо його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, яким Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищує себе, як і Він чистий. Слово Боже.
Богу подяка. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовп, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. Відкривши свої уха, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і обріхувати, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Сегодня Церковь дает нам, когда вспоминаем всех святых, это блаженство. Блаженный убогий, блаженный милосердный, счастливый. Это тоже слово греческое означает счастливый. Блаженный то значит счастливый. Греческое слово означает и блаженный, и счастливый. Счастливый, потому что с Богом. И друг с другом можем быть близко тогда, когда нас что-то связывает, что-то похоже.